Ну а завершимо ефір ТСН ще розповіддю про те, коли в Україні з'явиться національне військове кладовище. Місце під урочисті поховання шукали довго, а поховання героїв столиці вже пересварило владу та родини загиблих між собою. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна далі про цю важливу тему.
Це історія, за якою ми спостерігали кілька місяців.
Дві могили оточені по периметру іншими заливками. Тут один рівень, тут інший рівень, там третій, тут четвертий.
Намагаючись зрозуміти, як так сталося, що для героїв не завжди знаходиться місце на кладовище.
Місць нема, але коли гинуть наші воїни, міський голова дзвонить, дає вказівку, і місця знаходяться. Якийсь незрозумілий ручний режим.
Чому родичі полеглих вимушені сваритися?
Що ви кажете? А, за ваш язик там теж будете.
Хай Бог одверне.
Угу.
Хай Бог милує.
Позорище.
Ще й через те, як мають виглядати пам'ятники.
Що поки в мене б'ється серце, я буду боротися за право сина бути похованим на почесному військовому похованні.
Ну, саме обідне те, що деякі активісти говорять, що у мене тут похований кіт. Люди хворі чи що, я не знаю.
Чому і після смерті спокою немає?
<laughs> Я тут така не одна. Є іще.
Ми їдемо до місця, яке має стати національним військовим кладовищем, алея почесних поховань. Різні сектори, в залежності чи від релігії, чи від підрозділа, нові крематорії та колумбарії, зала пам'яті, куди приходитимуть рідні загиблих та офіційні делегації, молитовний будинок та навіть готель, де можна буде зупинитися, коли приїхав здалеку. Але поки це все на стадії проєкту. І навколо лише ліс. Загальна площа, закладена під цей проєкт, складає 119 гектарів. У плані це 160 тисяч поховань. Щоправда, цей проєкт розрахований на багато десятиліть наперед. Проєктували за аналогом одного з найвідоміших кладовищ світу – американського Арлінгтону. Місце спокою серед високих дерев, всі могили однакові і нічого зайвого. Але розбираючись з тим, яким має бути українське кладовище, ми зіткнулися з такою кількістю скандалів, що стало зрозуміло: прийнявши смерть на війні, не завжди можна розраховувати на спокій. На цих білих надгробках немає навіть фотографії, але саме такий білий камень. Найвища шана, остання шана, яку отримує боєць та воїн.
Військове кладовище у столиці хотіли побудувати ще задовго до початку російської військової агресії. Тоді ще для ветеранів Другої світової, Афганістану та учасників миротворчих місій. Але тільки повномасштабна війна примусила шукати місце, де гідно поховати воїнів. Місце під майбутнє поховання обговорювали, вишукували, видивлялися та відстоювали вже майже 2 роки. Територія за межами Києва відразу не сподобалась організаціям, які опікуються родичами загиблих воїнів. Олена Толкачова з «Янголів Азову» на чисельних зборах доводила – національне кладовище має бути в межах міста.
Сам по собі задум створити національне військове кладовище, скажімо так, десь далеко на висілках, він не виглядає достойним наших хлопців.
Після боїв за Азовсталь родичі загиблих бійців гарнізону Маріуполь отримували тіла своїх рідних у різний час, але, спілкуючись між собою, домовилися – бійці воювали разом і поховати їх треба теж разом. І головне – гідно. Для більшості це було непросте рішення – відкласти церемонію поховання, притримати урни і упокоїти своїх рідних разом із полеглими побратимами.
З тих, що я знаю, це саме азовці, це 50 людей приблизно, не можуть поховати. Є урни з прахом, і вони зберігаються або вдома у родини, або зберігаються у нас в патронатній службі. І невелика частина досі в крематорії зберігається. Чекають військово-меморіального кладовища.
У їхній квартирі всюди фотографії сина Владислава і урна з його прахом. Родина Литвиненко переїхала з Маріуполя у Київ ще задовго до того, як їхнє місто потрапило у оточення та було тотально знищене. Син, який вчився на дизайнера, у 2015-му пішов до Азову, а в 2022-му опинився в оточеному Маріуполі.
Було благовіщення, я чекала гарних новин, але прийшла найстрашніша. Чути ці слова, коли паморочиться в голові. Ваш син Литвиненко Владислав загинув.
На Покрову у День захисників України мамі подзвонили та повідомили – є співпадіння ДНК.
Так сталося, так було. Доля, що син повернувся до нас, але не так, як ми мріяли. І 5 листопада у нас було нелегке рішення щодо кремування.
Віра вирішила чекати, коли буде змога поховати Влада разом з побратимами, з його азовцями. Отже, разом з іншими родичами загиблих почала довгий шлях. Родинам пропонували різні ділянки під майбутній військовий цвинтар.
Ми просили співоче поле біля музею Другої світової війни.
на схилах Дніпра, що це почесне місце біля батьківщини матері. Але нам сказали, що це неможливо. Була запропонована Лиса гора. Півроку ми витратили на обговорення цієї локації. Ми були на Берковцях, але сказали, що там забудовник, хоча і не оформив ще на себе ділянку під забудову, але вже має плани. Не можна. Розглядали виставковий центр, теж там дуже багато дерев, і чиновники самі відмовилися від цієї земельної ділянки. Нас почали вмовляти саме на ділянку в Биківні, що це метро Лісова недалеко, тобто буде зручна транспортна розв'язка.
За виділення ділянки у Биківні навіть встигли проголосувати депутати, але на підпис президенту рішення не передали. Злякалися, що там досі можуть бути поховання радянських часів, і навіть випадково знайдена кістка може зупинити процес будівництва кладовища. А коли порахували територію, яка лишається після відступів від можливих археологічних розкопок, зрозуміли – національне кладовище замале. Так з'явилася нова ділянка біля південного кладовища у селищі Гатне. Тим часом драми та скандали розгортаються навколо інших поховань у столиці. Це 79-та ділянка на лісовому кладовищі. На початку повномасштабного вторгнення це було одне з тих небагатьох місць, де в Києві можна було поховати загиблого бійця.
Не ставайте на святу землю.
Тут поруч різноманіття пам'ятників та могил, які поставили ще коли війна називалась антитерористичною операцією та операцією Об'єднаних сил. Але саме 79-ту ділянку Київська міська рада визначила як місце почесного поховання воїнів, і деякі родини обурились.
Воно вже має законну силу, воно вступило в дію? Ще ні. Ще ні. То я правильно розумію, що на всю годину, на всю минуту, хвилину на тій ділянці діє закон про поховання і похоронну справу і 193 міністерський наказ, так? Чи ні? Так.
Тут у липні 2022-го поховали й Героя України, 27-річного Івана на псевдофанат. Він підірвався на міні, закривши собою трьох побратимів. Його мама згадує, як не могла відмовити сина йти на війну.
Мама, у меня забрали родину, я родився під жовто-блакитним, під ним я умру. Не треба не вставати на коліна, не плакати, я вирішив. І на 141-й день він загинув. Дві вищі освіти, чемпіон України з кікбоксингу, економічна освіта, червоний диплом.
Ольга вирішила зробить все, аби місце, де похований її син, було визнано меморіалом і місцем урочистих поховань. Вона, а ще Олена Люта, дружина загиблого Сергія Баланчука, колишнього захисника «Динамо Київ», та деякі родичі домовилися: на цій ділянці усім будуть однакові пам'ятники.
От вони всі носили однострій, вони всі були в однострої. Що в мене командир роти спав з своїми солдатами в бліндажу і в підвалі.
Що звичайні солдати, як мені порівняти?
Але з усіма домовитися не вдалося, зокрема з тими, хто, за словами Олени, поставив завеликі надгробки, через що неможливо пройти до інших могил.
Розмір там тих ділянок, да, він має бути 150 на 220, да?
Плюс
А плюс 50 сантиметрів
між похованням.
між похованнями, да? І метр доріжка. На секторі почесного військового поховання. А тепер немає ні доріжок, ні проходів, нічого.
Бюрократична боротьба триває вже більше року.
Моє життя складається з листування.
У 2022-му державне підприємство «Спецкомбінат», яке відповідає за поховання, замість двох могил робило по три могили. Отже, відстані та проходи не відповідають нормам.
І рідні плутають розмір земельної ділянки і намогильної споруди.
Бо якщо ми підемо заливати, от у мого чоловіка перше поховання, якщо я зроблю 1,50 м на 2,20 і моя сусідка зробить 1,50 м на 2,20, то третя могила буде під її бетоном. Національний стандарт України. І ось розмір. Загальна висота елементів намогильної споруди повинна бути не більше, ніж 140 мм.
Хто встановив арочку, хто встановив котика, хто що хоче, той робить. Люди не усвідомлюють, що це військове почесне поховання. Воно повинно відрізнятися від звичайного цивільного. Чим? Тільки однаковістю. У нас питання саме до всіх виконавчих органів, до всіх структур, хто це допустив в місті Києві.
Алеєю почесних поховань 79-й сектор кладовища визнали влітку 2023 року. До того часу частина родичів загиблих вже встигла встановити надгробки. Юлія Романенко своєму коханому Павлу на пам'ятник витратила понад 350 тисяч гривень.
І 24 травня 22 року о 5 годині ранку він вивозив, евакуював трьохсотих. А вже в час 30 він сам загинув, бо почався російський артобстріл, і осколок потрапив йому прямо в голову. Там смерть була миттєва. Кум вже потім подзвонив мені через 4 дні і сказав, Паші більше немає.
Вона з тих, хто погодився на суцільну заливку бетоном цього майданчика, але категорично проти міняти пам'ятник.
Спецкомбінат не дотримався норм, вони зробили поховання з порушенням. Вину, я так розумію, спецкомбінат, ну вони так умовно кажуть, да, ми визнаємо, що ми поховали з порушенням, але ми нічого зробити не можемо. Я знаю в своїй ситуації, що отут, де у мене ячейка, там лежать тільки ноги мого чоловіка. Мій чоловік повністю під бетоном знаходиться.
Міняти пам'ятник відмовляється і Ганна Сидоришина. Тут похований її син.
Цей пам'ятник ми збирали по кусочкам, в прямому смислі цього слова, по кусочкам і кожну деталь. Це моє життя, це перше його фото, коли він пішов, і це останнє фото. На сьогоднішній день ви мені будете казати, який мені пам'ятник тут треба поставити. Він казав: мама, я не хочу, щоб в мене була фотографія, як у бабусі.
Тобто я не хочу такого фото.
Марина Баляба зараз же жалкує, що погодилася поховати чоловіка тут. Каже, в рідній Бучі поставила б саме такий пам'ятник, як хочеться їй.
У нас порядок, мала, все добре. Загораємо трохи. Все добре, не переживай. Сиро трохи тільки.
І оце, знаєте, коли він це, сиро трохи.
У нас порядок, мала, все добре.
Сиро трохи загораю. Загорався вже. 30-го він гине, Буча під окупацією, я абсолютно в шоці, де, що робить. Хлопці з військової частини запропонували його захоронити тут. 1 березня, 1 квітня ми хоронимо його тут. Уже коли ми їхали додому, мені прийшла смс, що Бучу деокупували.
Але тепер їй кажуть, що пам'ятник потрібно обрізати.
Пам'ятник я вирішила ставити сама за свої кошти і 250 тисяч. Я хотіла такий, як у Василя Сліпака, на місці його загибелі. І коли якийсь раз Андрій мені приснився, я йому показую фотографію. Він такий: да, мені він подобається. В листопаді минулого року він був готовий. Можна було встановлювати вже в минулому році, але трішечки затяглися із цією основою і вирішили ставити на наступний рік. Актив ділянки говорить про те, що в мене пам'ятник на 30 сантиметрів вищий. Якраз до розумієте? Якраз тут у нас герб України, тут у нас орден і виходить, якраз воно буде зрізатися по шевронах. Я не буду нічого зрізати. У мене виходить за межу ділянки один флашток на 4 сантиметри. На 4 сантиметри. Мені сказали його прибрати. Прибрати флашток із прапором батальйону чи прапором України, розумієте? І за російським кораблем слід ідіть, і ви не маєте права, вони вам не належать.
Донеччани Вдовенки кажуть, їхній загиблий син все життя був у однострої.
Тут похований наш синок. Ми самі родом з Донеччини, з той самої Оленівки. Ну, наш синок зародився за 700 метрів від самого того ангара, де загинули азовці. Оце наш дом прям був. Спочатку я якби був, ну, коли тільки поховали, якби сторонник того, щоб однакові, як, ну, типу Арлінгтона, да? Ну, потім Тут от мама, от є, от Кульков Сергій, він полковник. Він розвідник, він Суворовське училище. І коли стало питання заливки, я знайшов її номер телефона і щоб погоджуюсь, щоб все однаково. Вона в трубку ридала. Вона каже, як? Суворовське, каже, він, каже, однаковий в формі, він однаковий. Він уже просто хотів на рибалку піти, уже уволиться, у нього, ну, вже був такий вік, що, говорить, ну, щоб не однакове, або, ну, щоб, ну, як, не військовим, не будь в рамках.
Олена Гаркавенко розповідає, з могили сина їй вже відпиляли лавку, потім вимагали прибрати мармурового кота.
Я захотіла так. Мене весь час пиляли за цю лавочку. Лавочка входить в комплекс, вона нікому не заважає. Ну, саме обідне те, що деякі активісти говорять, що у мене тут похований кіт. У сина був любимий кіт. Він за нього дуже хвилювався. Кота я забрала додому, він живе у мене. Але я попросила, щоб зробили отакого кота. Ну, він трохи на бігемота схожий, ну я вже до нього звикла.
У кожен пам'ятник родичі вкладали свої сенси. Зріст покійного сина Олександра Макаревича був 1 метр 90 сантиметрів.
Ми зробили пам'ятник увесь зріст сину і сказали, що він перевищує норми за постанови, хоча він не перевищує висоту, яка прописана в законі про поховання. З цієї ситуації я сам не розумію, я дуже часто буваю на нулі, розмовляю з хлопцями, я сам можу загинути, і я чітко розумію, що моя родина не зможе поставити пам'ятник той, який вона захоче.
Частина родин замовила меморіальні скульптури ще до того, як Київрада прийняла постанову про надання статусу почесної алеї. Тому встановлювати пам'ятники довелося з поліцією та скандалами.
Я не розумію, чому воїну, який дав своє життя за нашу країну, щоб ми були вільні, чому ми повинні урізати ці і робити, як комусь хочеться, а не так, як хочеться моїм дітям, да, як вони бачать свого батька.
Родичі обурюються, яким чином їхні пам'ятники планують демонтувати.
Невідомо, як вони планують це все робити. Ну, зносити, демонтувати. Ну, вибачте, це акт вандалізму буде вже над встановленими пам'ятниками.
Іноді вони зустрічаються або на кладовищах, тут складно без сварок та розборок, або на зустрічах з чиновниками, які визнають, так, це влада припустилася помилок. Вчасно не владнала питання, але єдиний вихід для родин – якось домовитися між собою.
Це не означає, що пандус заказала я і попросила, щоб його проклали біля нашої могили.
Я заказала вам пандус.
Ну, добре,
Я ж знаю, що у вас чоловік не
я вас не перебивала і, будь ласка, не перебивайте мене. Дуже не хотілося піднімати питання сварки,
І образ, і всього.
Депутат Олександр Бродський, який ініціював створення алеї почесних поховань, пояснює, головною помилкою було те, що вирішувати питання почали у гостру фазу війни, і коли бійці вже були поховані.
До широкомасштабної війни ми не приділяли такого високого багато значення саме цим нормам. Вони були, вони діяли. Це була відповідальність тих наглядачів, які були на кладовищах, щоб вони дотримувалися.
Він один з тих, хто дзвонить і домовляється про поховання бійців.
Місць нема, але коли гинуть наші воїни, міський голова дзвонить, дає указівку і місця знаходяться. Якийсь незрозумілий ручний режим.
Переконує, міська рада може замінити пам'ятники замість тих, що були встановлені з порушенням, але компенсувати може лише обмежену суму. Проте примусового демонтажу не буде.
На сьогоднішній день це питання вже внормовано. Крім того, Київська міська рада пропонує, якщо люди самі замовили і надгробний пам'ятник, і відповідає він цим стандартам, ми компенсуємо до 50 тисяч гривень. Що з цим робити, чесно кажучи, я як голова комісії не знаю, демонтувати якось неправильно. Просимо людей, що ми за власний кошт приведемо їхні могили до цих стандартів. Поки йде цей діалог. Якщо сім'я не погодиться, ну, і не виходить, не буде ніхто демонтувати. Не переконаємо, ну, значить не переконаємо.
Складна ситуація і на Берковецькому кладовищі столиці. Там поховання на горбочку, могили на різних рівнях. Ми ходимо по кладовищу з Інною Сохань. Вона вдова Артема Соханя. Показує ділянку, де поховано 470 військовослужбовців.
І ми збирали загальні збори. На той момент ми зібрали 196 підписів від людей, які погодились на уніфіковані пам'ятники на цій ділянці. Було запропоновано 5 варіантів, вибрано було 2. Найбільше проголосували за козацький хрест, і другим варіантом було це прямокутна стела, на якій можна наносити, ну, не релігійну символіку, а там, наприклад, символіку бригади чи щось інше.
Коли ця територія вкрита снігом, то пройти кладовищем насправді складно.
І уже оця людина, рідні оцієї людини, вони, якщо зроблять пам'ятник, подивіться, він наполовину займає дорожку, тобто пройти тут буде вже неможливо.
Так само і висота, і флагштоки, і вон, будь ласка, самий високий пам'ятник на ділянці, він більше 4 метрів з прапором.
На деяких могилах поставити пам'ятники буде вже неможливо.
Я доходжу, а далі дорожки взагалі немає. Ось, а далі дорожки немає. Дві могили оточені по периметру іншими заливками. Тут один рівень, тут інший рівень, там третій, тут четвертий.
Інна пояснює, виробники зацікавлені в тому, аби намогильні споруди були великими та дорогими, тому свідомо ігнорують встановлені державні норми.
І вони всі кажуть, вам нічого за це не буде.
Такі ситуації мають стати неможливими на національно-військовому кладовищі. Яким саме воно буде і скільки залишиться незадоволених, це ще попереду. Наприклад, незрозуміло, чи зможуть бійців ховати підрозділами, чи можна буде поховати поруч тих, кому потрібен не хрест, а камінь. Ми роздивляємось план майбутнього військового кладовища біля Гатного з його керівниками. Поки воно існує лише в ось такому вигляді.
Перша черга, сюди буде входити адмінбудівля, будівля для технічного персоналу, поля для традиційного поховання та колумбарні ніші. Потім в другій черзі у нас має бути крематорій і поля для поховання, і опять-таки колумбарні ніші. Так? І в кожній черзі будуть більше полів для поховання. Саме остання черга – це буде восьма, там буде знаходитись музей. Поки що війна не закінчилася, чим його там наповнити до кінця не зрозуміло, тому це залишиться там на колись на потім.
Ще досі не вирішено, з якого матеріалу будуть пам'ятники. Чи буде простий шрифт, який ми бачимо зараз, чи все ж знайдеться щось більш автентичне, чи будуть уніфіковані фотографії, чи, як зараз, найкраща з тих, що збереглися.
Це ритуальна зала з площадю для прощання, це приміщення для технічних працівників, тут буде зберігатися там інвентар, техніка. Це такі громадські вбиральні, повністю інклюзивні.
Попередньо передбачено, що будуть місця, де зможуть поховати і тих, чия смерть підтверджена, але тіла немає.
Це буде фальш-поховання, будемо ставити чи в колумбарну нішу, чи традиційним способом ставити пам'ятник, щоб людині було куди прийти, тому що є багато, де нема тіл, нема на чого ховати.
Ось воно кладовище, яке не дає приводів для сварок рідним. Американський Арлінгтон. Могили у всіх однакові. Здалеку й не зрозумієш, хто тут більше герой чи за ким більше сумують рідні. Рівні усі. Про те, як ховають ветеранів війни, нам розказує Роман Макуха. Ветеран корпусу морської піхоти Сполучених Штатів. Живий, веселий, гарно себе почуває, але вже визначився, де колись буде похованим. Це не обов'язково має бути саме військове кладовище.
Вони не хочуть, щоб як не рахуючи Аляску, бо Аляска то є цілком інакша справа, але вони не хочуть, щоб родина мусила понад 120 кілометрів від дому, щоб відвідати цвинтар.
Роман пояснює, бронювання місця на кладовищі – складна бюрократична процедура, поки він живий. Процес оформлення може тривати до року. Але коли ветеран помирає, то всі питання вирішуються поза чергою.
Тепер, як, скажімо, я купив на цвинтарі, там, де я хочу бути похований, то не є ветеранський цвинтар, то ветеранська адміністрація заплатить за камінь, заплатить за трумфу, і там декуди кошти, вони всі кошти не покриють, але багато коштів покриють. Як я на ветеранському цвинтарі, то мої рідні лише приносять доказ, що я служив, і всі кошти покриті.
Роман пояснює, у Сполучених Штатах, якщо родина щось і приносить на могилу, то після відвідин забере з собою. Залишити на могилі можна хіба невеликий прапорець. Звісно, на невійськових кладовищах пам'ятник може бути яких завгодно розмірів, але найбільша честь для ветерана – саме білий військовий камінь.
Я на свої гроші можу збудувати піраміди, але мені уряд дасть той офіційний камінь, як я є на своєму цвинтарі, то є моє рішення, чи я хочу свої піраміди, чи я хочу, щоб уряд мені дав.
Поховання на українському військовому цвинтарі буде безкоштовним, хоча й не дешевим для держави.
Перша черга, де в нас входять всі комунікації, адмінбудівля, поля для традиційних поховань, колумбарні ніші, під'їзні дороги. Це буде приблизно по розрахункам 1,5 мільярда гривень.
Але для родичів, коли цвинтар все-таки побудують, це має бути місце світлої туги та пам'яті. І в жодному разі не сварок та суперечок, чия скорбота більша. Головне завдання, аби це було місце спокою полеглих воїнів. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олександр Шиян, Павло Садовніков та Тетяна Литвинова. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.